Гарного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні я готую солодкі налиснички. Холодне молоко виливаю у миску, вбиваю сюди свіженьке куряче яйце і одразу додаю цукор. Тепер ванільний цукор для гарного аромату. Щоб мука не збивалася у грудочки, я її обов'язково просіюю. Тепер тісто можна збивати. Тісто майже готове. На сам кінець до тіста у миску додаю олію. І ще раз легенько все вимішую. Пательню ставлю на плиту, легенько змащую її ось так по краях. Так, і тепер можна просмажити перший пробний млинець. Так, все добре, нічого не підгорає. Легенько перекидаємо і підрум'янюємо з другої сторони. Пательню змащую лише перший раз для першого млинця, щоб вона не була сухою. А вже після цього я олії сюди не додаю. Достатньо олії, яку додавали у тісто. Млинці будуть ніжними і вони не будуть підгорати.
Так, останні капельки тіста, останній млинець. О, все. І поки налиснички ще гарячі, ще парують, я одразу накриваю їх тарілкою. Ось так. Вони дуже добре пропаряться і будуть набагато ніжнішими і смачнішими. Гарячі налиснички можна легко змастити розтопленим вершковим маслом і тоді накрити тарілкою. Це також буде дуже смачно. Солодкі налиснички дуже добре смакують з любою начинкою. Сьогодні у мене смачненька сливова домашня нутелла з горіхами. Дуже смачне варення. А ще я їх перемащую сиром або просто кисленькою сметанкою. Це також буде дуже смачно. А ще солодкі налиснички дуже добре смакують з какао або з гарячим чаєм.